Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Дозвольте презентувати вам варіант вечірнього перекусу. Коли ти трохи ще голодний, але вже скоро спать і на ніч неохота наїдатися. Отже, такий салатик похудіння. Рис і кукурузка тут зрозуміло, або може бути кукуруза з баночки консервована, або заморожена, відварена в підсоленій водичці. Авокадо один середній або два таких невеличких, дивіться, в мене як яйця. Чистимо, яйця ставимо варити. Так, майже готово, друзі. Найчастіше яйце в мене є в холодильнику зварене, але зараз свіженьке варили. Знаєте що, друзі? Я користуюся яйцеваркою для того, щоб приготувати його таким ніжним, прямо м'якеньким. І раніше я думала, та що прям всі присіли на ці яйцеварки, прям наче не можна взяти в каструльки маленькі і зварити там тих 5 чи 10 чи 3 яйця. Ну, після того, як спробувала, я вже так не думаю, вже так не кажу. Якщо вам знайдеться якісна недорога яйцеварка, то беріть, не пошкодуйте. Яйце не резинове, а таке, ну, ніжне-приніжне прямо. Потім напишете мені, гарна ідея яйцеварка чи не дуже. Довільно нарізаємо наші інгредієнти, зелені було б бажано додати. Сіль, перець, заправочка ваша улюблена. Наприклад, сметана з майонезом пополам, або гірчиця з йогуртом і спеціями. Ось так все складаємо, заправляємо. Та й все, друзі, готово, смачно. Я додавала чорний перець свіжемелений, щоб не була прісна страва. Все ж таки хочу підхвалити яйця вам м'якесенькі, ніжнесенькі. Бачите, жовток, ну він не тече, але він і не твердий, він такий кремовий. Ну, хвилини треба засікати також. Отже, друзі, салатик такий на заміну тому салату для схуднення, який всі по весні і вживають яйцо, тунець, огурець, уже піднабрид трошечки. А це такий супер легкий і до того ж смачний. От, якщо ви слідкуєте за своєю вагою, намагаєтесь не набирати зайвої ваги, або худнете, або хочете набрати м'язову масу, наприклад, тренуєтесь, то обов'язково вживайте яйця, друзі. Білок, яйця, якщо це не протипоказано вам, я вам рекомендую. Все, друзі, готуйте, смакуйте. Сподіваюсь, вам подобаються мої такі експрес-рецепти. Я щось надумала, телефон під рукою. Раз-раз і зняла. Думаю, що я буду собі тут на кухні куховарити, і ніхто не буде знати, що ми їмо добреньке. Отже, доброго здоров'я вам, всіх благ!